Немає кінцівки, це не змінює людину. Я такий, як всі. Не нижче, не обмежений. Я такий, як всі, я таким буду. Жінки дивляться, вони дивляться з жалем, з болем. Так? Чоловіки зі страхом. Зі страхом, що може бути із ними таке, і вони можуть бути такими. Так це є.
Максим Грінченко в перші місяці повномасштабного російського вторгнення пішов служити сапером.
Я з розумінням, з усім, що я йшов на цю справу, на саперну, я знав, щось може бути. Ти йдеш, ти ризикуєш, але ти йдеш і робиш добре діло. Це робота. До цього треба бути готовий морально до того, як це случиться. Случилось, все.
Максим працював у складі груп розвідки. Після звільнення Київської області від росіян займався розмінуванням звільнених територій.
Все рівно, яка б не була міна, вона придумана для того, щоб вбивати. Будь-яка зброя придумана для того, щоб вбивати. Якщо ми йдемо на цю професію, ми йдемо в захист цивільного населення.
Під час бойового завдання Максим отримав серйозне поранення і втратив ногу.
І зранку, ну, так прилетіло. Так прилетіло і попало так, що півноги нема. Саме головне, що надав і сам собі допомогу, і побратими швидко надали допомогу. Перше подивився на травму. Дуже стоїть, дивиться на мене, кістка терчить. Це так. 2 секунди, голова. Протезування, потім 2 секунди, в тебе хвилина спасти себе. Все, пішов і спасаєш. Це всі оглушені, ніхто нічого не чує, ніхто тобі не вспіне допомогти за хвилину. Хвилина твоя одна. Тому що це артерії, це кров, це береш і робиш собі життя. Не спасеш себе, можуть не вспіти.
Вже за кілька місяців після важкої травми Максим навчився ходити на протезі та повернувся у стрій. Його підтримували у цьому рішенні побратими.
Ця підтримка була моральна, дуже сильна, і в військовому госпіталі вони були поряд. Не кожен день, ну, 2 рази в тиждень вони приїжджали і казали, тільки до нас, тільки в стрій, і все буде гаразд. Від наших простих солдатів до вищого керівництва всі приїжджали, підтримували. Ми своїх не кидаємо. Кожен мог бути на моєму місці. Кожен, хто б не був. І кожен розуміє, що я своєю травмою хай десь чимось забезпечив дальніше життя. І своє, і побратимів. Так що, так вийшло.
Максим так поспішав повернутися у військо, що не встиг долікувати травму. Згодом це призвело до ускладнення. Через остеофіти довелося робити реампутацію.
Після реампутації дуже швидко заживлення, це 8 днів в госпіталь, потім сюди на реабілітацію. Є хірургія, в хірургії долікувався, і тепер в реабілітації провів місяць, і зараз ще один місяць.
Щоб знову впевнено ходити, Максим щоденно тренується, адже для керування протезом треба розвивати м'язи.
Це ми працюємо зараз з додатковим обтяженням для зміцнення м'язів культі.
Для того, щоб пацієнт міг керувати протезом, бо протез не такий розумний, як хотілося б, і все одно всі рухи виконуються за рахунок м'язів. Елементарно, якщо м'язи сідниць, м'язи спини будуть слабкі, то пацієнт не зможе впевнено стояти на протезі, тобто його буде або гойдати зі сторони в сторону, або в нього буде складатися коліно. І є таких багато специфічних нюансів, які треба пропрацьовувати. Якщо в людини буде слабка фізична підготовка, вона просто не зможе керувати протезом. Їй буде дуже важко. До процесу отримання протеза проходить певний час. Елементарно треба, щоб культя сформувалася, щоб загоїлись всі шви рубці. І за цей час ми підготовлюємо пацієнта до протезування. Потім, коли він тільки отримує протез, ми починаємо з базових речей, там, як його надягти, як його зняти, як сидіти в протезі, як встати на протез. Починаємо з роботи в страхувальних брусах, потім поступово з них виходимо. Обов'язково навчити пацієнта, як лягти можна в протезі, якщо він починає падати, як це зробити безпечно, як з такого положення піднятися. То дуже багато дрібних нюансів, які для людей здорових взагалі незрозумілі і здаються очевидними. На здорову кінцівку у нас іде подвійне навантаження, тому її теж потрібно постійно зміцнювати і робити профілактичні навантаження для того, щоб зберігати стан суглобів. Так як навантаження йде посилене, якщо ми не будемо займатися цією кінцівкою, то ми отримуємо через певний час посиленого використання багато ускладнень. Ми стараємось всіх пацієнтів навчати, як самим займатися, щоб в подальшому, якщо вони випишуться від нас до якоїсь установи, де немає спеціалістів з реабілітації, або будуть продовжувати її в домашніх умовах, щоб вони могли самостійно займатися і знати, як їм це продовжити, щоб не зупинявся прогрес, якого ми вже досягли разом.
Фізичний терапевт Анастасія Рібка працює у складі команди фахівців, які забезпечують комплексну підтримку пацієнта.
Так, це називається мультидисциплінарна реабілітаційна команда. Тобто до неї входить, по-перше, лікар фізичної реабілітаційної медицини, який визначає медикаментозне лікування і визначає основний курс, за яким ми будемо працювати. Є фізичний терапевт, який займається відновленням м'язової сили, відновленням усіх втрачених функцій. А є ерготерапевт, він займається адаптацією і поверненням до повсякденного життя, повсякденної активності. Наприклад, елементарно повернутися до роботи пацієнту, яку він виконував раніше. За потреби ми можемо залучати терапевта мови та мовлення, якщо є якісь порушення, протезистів, ортезистів, і обов'язково до команди також входить психолог. Так було не завжди, і взагалі спеціалісти з реабілітації почали з'являтися в зародковому стані в нашій країні років близько 10 тому, і навіть зараз не у всіх лікарнях розуміють, хто це такі і навіщо вони потрібні.
Але майже всі реабілітаційні центри України зараз йдуть до такого формату, і він вже прописаний на законодавчому рівні.
Психологічна складова надважлива в реабілітації. Аби відновитись після важкої травми, людині потрібна мотивація.
Не всі пацієнти можуть одразу змиритися зі своєю травмою, тому тут великі плюси в тому, що ми працюємо в команді, ми підключаємо до занять психолога, ми пояснюємо всі аспекти, і також дуже допомагає те, що ми ставимо цілі не тільки самі свої медичні, а ставимо цілі разом з пацієнтом. Наприклад, там у нас була жінка, ціль якої була після перелому ноги поїхати без милиць на випускний до свого сина. Тобто такі маленькі життєві цілі допомагають дуже пацієнту самому віднайти мотивацію.
Те, що зараз, буквально неділю, як я надів протез, відчуття вже таких там болі, які були попервинні, ні. Але ж бажання стати на ноги і бути вровень з людьми, це да. І зразу ж перший день метро, люди, хочу, я хочу. Всі побачать, це дуже-дуже великий кайф. Хочеться, дуже хочеться в соціум, дуже хочеться, тому що це все-таки українці. Вони кожні підтримують, тільки бачать, все, завжди підтримка. Це наші люди. Кожен скаже дякую, це гріє душу, це дуже приємно, дуже приємно. А так, весь шлях був важкий, важкий. І були падіння, все було. Все, все, все постепенно, лучше нікому цього не знати.
Піхотинець Юрій Кучай проходить реабілітацію після важкого поранення на сході.
107 бригада, 92-й батальйон. Спеціальність кулеметник.
Юрій пройшов найгарячіші місця війни, виганяв росіян з Харківської області, бився в районі Бахмуту.
В Харківській області вже кацапи вже відступили, вони так просто накривали там з артилерії, ну, такі дальні. Ми всі прикопались та й сиділи, якби, ну, на кордоні. А от уже під Бахмутом, там вже були їхні атаки і, ну, набагато активніше. Там, можна сказати, не вщухало взагалі ніколи. Вистріли, артилерія і все остальне. Вони почали штурмові дії, там багато їх було втрат, треба було їм допомога. Ну, спитали, можна сказати, такі, хто хоче, ну, от допомогти, того, що там, да, там небезпечно. Це вже поближче там до Бахмута, до самого, ну, це біля Берхівки десь. Так погодився. Довго йшли туди, якби це така якась відстань великовата. На транспорті там не проїдеш, там такі болота. Після дощиків донецька земля, то це, ну, болото, коротше, сплошне. Прийшли туди, така невеличка посадка, немає там нічого, ніяких позицій, ні окопів, скошені дерева. Ну, а нам треба було, якби головна була задача, ну, тримати ту позицію. Ми тільки туди прийшли, вже я бачив, якби загиблих. Вже все якби помінялось до того, коли ми ходили там просто в наряди десь і ось тут.
Мене якби відправили, того, що я як кулеметник, у нас були тільки автомати, РПК у мене, ручний кулемет. Відправили, можна сказати, поближче, де звідки може бути наступ, якби кацапів. Окопатися не встиг, там заховався під деревом, ну, просто лежав, наблюдав. Нас вони накривали, дронами літали. І останнє те, що чув, це як от літає дрон, потім просто така от якась вспишечка і як осколки раз, ну, виходить, що скинули вок, якраз прямо от десь під мене. Нога почала аж там кровоточить, я не пам'ятаю, по-моєму, автомат якось розірвало, але ну, там в мене щоб якогось такого сильного шока не було, ну там контузії, наче все соображав. Почав там підлазити до своїх, до медика, щоб турнікет накласти. Довго була евакуація десь, порядка 6 годин, поки там лежав, поки прийшли ну, підмога, поки оце мене несли, по дорозі десь важко дихати уже ставало, того що пробите було легені. І всю дорогу, поки ми йшли, поки мене хлопці якби несли, нас обстрілювали, літав дрон, ну, так як наче охота за нами йшла. Було важко. Ну, хлопцям було важко, мені вже було все одно. Залишився живий, ну, таке, втратив ногу, але що, на війні.
Зараз Юрій вчиться ходити на протезі та відновлюється. Своє майбутнє бачить у війську.
Мені не потрібна була, мабуть, допомога психологів, я там сильно не впав духом, скажімо так. Просто, мабуть, себе так наготовив, що може таке статися, да? Ну, могло статися набагато гірше, і мене б взагалі б не було б уже. А так я вижив, ну там втратив ногу, ну буває нічого. Так живий, здоровий, ну і готовий якби до перемоги захищати батьківщину.
Мати Юрія Людмила згадує, як дізналась про поранення сина.
Чоловік один раз приїхав на 10 днів в відпустку. І якраз йому 17-го потрібно було їхати назад. І 16 числа дзвонить телефон чоловіка. А він відпочивав, я несу і бачу Ярослав. А Ярослав – це Юрин побратим. Дай Бог йому, Ярославчику, він його спас. Він такий шкет, але ж витяг його. І він дзвонить, я чую, каже, а жінка далеко? А Сережа зразу каже: Ярик, що случилось? Він каже, Юра поранений. Ми не знали, ми дзвонили. А що, де? Нічого, каже, я не знаю. Я нічого не знаю, його забрали і все. Ми до вечора, до 19 годин все обдзвонили, куди можна, якісь знайомих, може, ну хоч дайте якусь інформацію, кудись узнати. Ну, тоді нам сказали, дзвоніть у Дніпро, може, вам там щось скажуть. Ми подзвонили в Дніпро, Нам сказали, да, є такий, він зараз в реанімації. Просто я хочу сказати, що він, от, знаєте, він молодець. Я думала, для нього це буде важко. Ну, думаю, молодий хлопець, я думала, ну, все-таки скаже, ну, без ноги. А він, от чесно, один раз він мені тільки, коли він був у Чернігові, цілу ніч ми переписувались, і він так один раз сказав, що мам, ну, щоб я там, ну, дуже йому було важко. У нього був діаліз, він, ну, йому дуже почки не працювали. Зараз же ж, оцей Ярик, їхній побратим, на їх на двох прийшло в третю штурмову 1 вересня. І Ярик приїхав до нас, побув трошки в нас, поїхав в третю штурмову, і вже два рази до Юри дзвонили, що чи ви приїдете до нас. А Юра каже, як тільки я стану на ногу, я кажу, синочок, може вже кажу, будь вдома, все-таки папа там, ну, типа за нас уже. Я сказав, ні, мама. Я взагалі, каже, як не в своїй тарілки, я хочу, каже, туди, я хочу щось робити, щось, каже, ну, може, я щось зроблю, щоб нужне, щоб їх вигнати. Ну, чесно сказати, ну, таке, не то, що там злость на них, а просто думаєш, блін, ну, за що? Хіба вас там, блін, ну, хіба вас там мало земель?
До російського вторгнення Юрій не служив, вирішив захищати батьківщину після пережитої окупації у місті Мощун.
Ви разом з батьком пішли служити тоді, у квітні 2022 року.
Так.
І ви служили з батьком в одному підрозділі?
Да, в одному взводі. <laughs>
Це було ваше рішення піти за батьком, чи батько пішов за вами?
Ну, скоріше батько за мною, <laughs> мабуть.
Він не хотів залишати просто сина або також хотів воювати?
Ні, він так само казав, що ну, як я зможу вдома сидіти, ну, коли йде війна, він. Хоча теж в армії не служив, теж, але
А скільки років було вашому батьку, коли він пішов?
50. Це дуже важко і дуже необхідна ротація, просто щоб виспатися нормально, не чуть там от, як кожен день там бахкає, просто поспати, да? Да, там дуже хлопцям важко, холодно, мокро, сиро, а вони там не жаліються. Від батька ніколи я не чув, що він сказав, що я втомився, я вже не можу, я не хочу. Він дуже втомився, це видно там по йому, наскільки йому важко морально.
Повернувшись у військо, Юрій бачить себе на передовій.
Мабуть, оператором дрону не дуже було б мені цікаво, а міг би водієм на якійсь там бойовій машині, щось таке. Це не штабна, звісно, професія оператор дрона. Це подалі від всього-всього, скажімо так. Настрою в бойові дії, якби, і ну, до цього відношусь так.
Сапер Максим також планує врешті відновитись і повернутись до бойових завдань. Поки це непросто, адже саперна справа, яку він опанував, вимагає великих фізичних навантажень.
Це дуже цікаве питання, тому що коли проходив службу в розвідки, так, то я стикався з дронами, це дуже-дуже цікаво. По цивільному ця робота так само залишається, і аграрії, які захочуть цим займатися, це буде дуже-дуже розвинено. На курси я вже записаний.
На дрон, але ж хочеться повернутися в саперну справу, але потрібно бути, напевно, готовим фізично, реально фізично. Тому що це нелегка робота. Це і вага на собі, все з собою, це кілометрів 10-15 з повним броніруванням. 25 кілограм на собі і таку вагу я з протезом поки що не можу. Дуже хочеться, я пробував, і бронежилет пробував з каскою, і скільки я пройду, все це пробував, поки що ні. Є допомога своїм, так є. Я те, що можу підготувати їм для виходів, я підготавлюю. Мене перевели із саперів на другу професію. Так потрібно і по закону так потрібно, тому що я не маю права. Підтримувати їх, да. Щось їм робити цікаве, да. Я допомагаю, там, чим можу. Як там далі буде, не знаю. Але в кого є мотивація, то і вертається на службу. В нас війна. У нас реально йде війна. Хто хоче, йде воювати. Хто не готовий, хай лучше не йде. Це буде 300-й, потягне ще двоїх трьохсотих. Той, хто не готовий морально, він буде ззаді і буде тягнути. Це буде якір. Є мотиваційні, які хочуть, да, але їх не беруть. Є та молодь, яку забирають, як ви бачили, насильно, да? З них будуть 300-ті. Навіщо? Спрашують, навіщо? На мою думку, це дуже неправильно. Є та мотивація, які хочуть іти, хай йдуть. Чому ви їх тримаєте? Це професіонали. Це професіонали, які хочуть служити, а їх тримають. Молодь забирають. Це каша. Це каша дуже така. Але давайте вернемося до іменно ампутованих, іменно інвалідів, які хочуть вернутися. Так, можна поставити протез, можна поставити і подвійний протез, ну, вже списано. Так, є законності, є цей. Хто може вернутися в стрій і хоче, хай повертаються.
Військові розповідають, як трансформується суспільство під час війни. Мають там, до прикладу, там медіа або влада звертати увагу людей, що
Це дуже цікаве запитання, і воно мене дуже турбує вже цілий рік. Так, коли ти навчаєшся ходити на протезі, в тебе більше глаза вниз. Ти дивишся, куди ти йдеш. Потім вже піднімаєш, і ти дивишся на соціум, а як він реагує. І реагує по-різному. Є молодь, яка просто заховавши глаза, я цього не хочу бачити, вони закриваються так. Жінки дивляться, вони дивляться з жалем, з болем. Так? Чоловіки зі страхом. Зі страхом, що може бути із ними таке, і вони можуть бути такими. Так, це є. І це буде в соціумі. Трансформація, вона піде, а без цього ніяк. Багато буде хлопців поранених, дуже багато. Я вам скажу насчет дітей. Є діти, І виховання їх залежить від батьків. Потрібно дитині розказати, що да, такі є, і не то, що там тикать пальцями і казати, ну, оце в дяді нема ноги, да? Потрібно дитину до цього підготовити, і це те покоління, яке буде Україною, це наше майбутнє, воно зараз росте. Заходили вітати діти з навчального корпусу, там, з кадетів, да? І я говорю, ви є Україна. Майбутніх 8 років ви є Україна. Ви – це ті, що йдуть, це покоління вже України, вони незламне, воно з корінням дуже скрепким. Це наша мотивація, наші діти. Без дітей нічого не буде. Соціум, все перестроїться, всі зрозуміють, що так само й до мене знайомі, так само я приїхав в свій рідне місто, до мене боялись підійти. Да? Потім до мене знайомі підходять і говорять, да, привіт, там це все, як це справи? Оце воно. Ми ж такі, як і осталося, різниці немає. Можна підтримку почути, але не жаль. Підтримка – це не жаль. Підтримка – це ти є такий, я тебе просто підтримую. Ти молодець, ти йдеш вперед. Жаль – це ой, мені тебе так жалко, воно ще більше тебе заглиблює в твій біль і в твій внутрішній біль, душевний біль. Він залишається, але він лікується своєю впевненістю і підтримкою. Тільки підтримка соціуму. Скажу так, місто Київ, так, я був на коляскі, я проїжджав дуже багато, і центр Києва, це все. Деякі пандуси підготовлені, деякі ні. Все ще на тих межах, що для обмежено таких людей. Це є таке, що важко. Важко. Є бордюри, є те, є це. Люди на це дивляться з жахом, але вони допомагають. Коли ти став на одній ногі, ти собі коляску на 30 сантиметрів бордюр перекатуєш на одній ногі, да? То люди кажуть, давай, давай допоможемо. А чому не влада це допомогла? Просто не зробить з'їзд. Ну, який б він там був не крутий, да. Але ж милиці є милиці, протести є протести, учишся, да, на протезі це ти вже в соціумі. Тобі перепони ні по чому.
Воно якось так непривично, мені хочеться вже навчитися ходити, і коли я буду ходити нормально, то мені все одно, що там залізний протез там, ну, вже буде. А зараз якесь таке є, ну, такий якийсь стан. Я не хочу там відчувати, щоб до мене якесь там чувство жалості якоїсь такої було. Да, молодь, навірно, зараз не до кінця вони усвідомлюють. Коли питали за Маріуполь, да, ось недавно там була така ситуація, і вони не могли відповісти, не знали, що там на Азовсталі. Да? Ну, це ненормально, це якби ну, ніяким, да, моральним там принципам там, обзивати ти їх <laughs> не будеш, але ти живеш в Україні, в тебе є там твій прапор, твоя мова. Та, по-перше, ну, якби народився тут. Прийшли загарбники, щоб просто забрати, щоб знищити націю нашу. Вони побачили, що там, ну, ЗСУ відігнали, да, там, з Київської області, от вони собі далі живуть, там ходять на дискотеки, їх нічого не бентежить більше, не тривожить.
Їм, в принципі, мабуть, все одно, який буде прапор стояти, і що. Ну, прийдуть кацапи, ну, скажуть, будеш тепер розмовляти російською і робити там так, як я захочу.
Кажуть, що війна врешті торкнеться кожного.
Я думаю, що це правда. Тому що у нас нема скільки людей там в тих кацапів, ресурсу людського. І хлопці, які спочатку, та їм елементарно просто там відпочить поїхати, да, додому з сім'єю побути.
Як ви ставитесь до такої думки, що війна врешті стикнеться, з війною врешті стикнеться кожний? Що врешті не буде прошарку людей, які кажуть, що там це мене не стосується?
Так. Напевно, так і буде. Зараз коснулося багатьох сімей. Багато сімей розрушені, дуже багато. Так само і повиїжджали дуже багато. Ну що, зелений коридор відкритий, біжіть. Одні біжать, другі залишаються. Бо в них війна. В країні війна, і вони залишаються в цій країні. Ті, що ще молодь, вони усвідомлюють. В них там своє в голові. Я думаю, що воно йде. Якщо їхню сім'ю коснеться, тільки-тільки вони, звісно, зрозуміють, що таке війна. Не коснувшись, може і цивільним краще. Може, просто так психологічно захищаючись від цього всього, вони закриваються і ой, воно мене не касається. Потім коснеться. Все одно коснеться.